Ми бачимо, що вже частина її вже дозріла. Збирання буде роздільним методом, так як гречка цвіте довго і багато її не дозріває, тому що в нас дозріло стебло, щоб її гарно зробити обмолот, необхідно спочатку її скосити на валок, а далі комбайном і підбирачем обмолотити. Врожайність тут буде в межах до 2 тонн.
Олександр Ющенко займається сільським господарством більше 10 років. Стільки ж вирощує і гречку. Він розповідає, що кожного року в його господарстві площа посівів гречки становить 300 гектарів. Втім, вирощування цієї культури для нього ніколи не було прибутковим.
Культура, яка не рентабельна. Чому її дуже мало сьогодні висівають? Тому що маржинальна. Сьогодні всі рахують бізнес. Краще посіяти на такій площі кукурудзу. Звичайно, на кукурудзі люди зароблять тут, чи підприємство може заробити в середньому там 600-800 доларів з гектара, а ми тут заробимо максимум 200-150.
Цього року рішенням уряду вперше аграрії отримають дотацію на вирощування нішевих культур, до якої відноситься і гречка, розповіла заступниця керівниці обласного департаменту агропромислового розвитку Ніна Добринська. За її словами, в цьому році гречка в області посіяли 14,9 тисяч гектарів.
На 100 гектарів більше, як у минулому році. А Кабінетом міністрів прийнята постанова, якою передбачена всім сільськогосподарським підприємствам підтримка за посів гречки за 1 гектар посіву гречки 5 тисяч гривень.
За словами економіста Олега Пензена, рішення уряду доплачувати аграріям за вирощування гречки прийнято для того, щоб попередити її здорожчання.
Нам потрібно для того, щоб повністю забезпечити себе гречкою, десь 110 тисяч тонн крупи на рік. По оцінках МінАПК ми зберемо 100 тисяч тонн гречки. Собівартість вирощування гречки є достатньо висока. Ну, тобто гречку вирощувати важко. Власне, дотація має відіграти цю роль підтримки товаровиробника для того, щоб він все-таки гречку вирощував в межах потреб внутрішнього ринку.
Сьогодні на внутрішньому ринку України дефіциту гречки немає, каже Олег Пенздин. За словами економіста, ціна на гречку збільшуватися не буде.
Ціна на гречку рости не буде. Але принаймні, якщо і буде, то буде рости менше рівня інфляції, тому що дефіциту не буде і повністю ринок забезпечений гречкою.
Ніна Добринська каже, що ті аграрії, які хочуть отримати дотацію, можуть подавати документи з 1 вересня.
Всі товаровиробники і фермерські господарства, сільськогосподарські підприємства усіх форм власності мають подавати до департаменту агропромислового розвитку, тобто до нас мають подавати документи для того, щоб у цьому році отримати кошти за те, що вони посіяли гречку.
До кінця року будуть гроші.
За словами аграрія Олександра Ющенка, дотація допоможе компенсувати збитковість від вирощування гречки. Підприємець каже, що його господарство вирощуватиме гречку незалежно від того, буде держава виплачувати компенсацію чи ні.
Чому ми так багато сіємо гречки? Тому що, перш за все, це культура, яка чистить поля. Якщо ми подивимося, ви бачите, бур'янів тут взагалі немає. І це дуже гарний попередник для наступних культур.
Перший збір гречки в області почнуть через 2 тижні. Ольга Степуренко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.